В переддень новорічних свят хочу подякувати нашій великій родині працівників соціальної сфери за самовідданість, стійкість, емоційно виснажливу працю в цьому непростому для кожного українця році. Також з гордістю хочу відзначити, що впродовж року нашу соціальну родину поповнили усі небайдужі люди, які волонтерять, надають прихисток, забезпечують гуманітарну допомогу, евакуюють постраждалих. Це все елементи багатогранної соціальної роботи. Адже коли наші герої боронять кожен клаптик нашої землі, відвоюючи нашу свободу, ви є опорою і підтримкою тих, хто найбільше цього потребує, тих, хто не знаходить самотужки виходу із складних життєвих обставин. В умовах, коли в багатьох психологічний стан на мінімумі, саме ви є тим фундаментом, що допомагає найбільш вразливим знаходити в собі сили жити, доставити життєво необхідні ліки, розрадити самотню бабусю, надати прихисток тим, хто потерпав від насилля, забезпечити догляд і розвиток дітям з інвалідністю, супроводити ветерана у його відновленні, допомогти пережити біль родинам загиблих. Це лише маленька частина тієї надважливої місії, яку ви щодня несете в усіх куточках нашої батьківщини. Коли ворог знищує нашу інфраструктуру, позбавляючи нас елементарних речей для життя, ваші послуги дозволяють людям по цеглинці його відбудовувати. Між власними потребами та обов'язком ви обираєте обов'язок, адже в нашій великій українській родині чужих не буває. Я знаю, що ви не боїтеся тих викликів, які перед нами стоять. І ми точно фахово, попри все, будемо впроваджувати якісні зміни в життя українців. Бажаю, щоб кожен в ці свята зміг провести час в колі родини та близьких, обійняти найрідніших, надихнутися їхнім теплом та підтримкою, щоб вже завтра ми могли продовжити свою невтомну працю, об'єднані спільною мрією про нашу довгоочікувану перемогу. З Новим роком! Роком нашої перемоги!